Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Неможливо, щоб спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюсь, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру хоч гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з коріння і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Три різних питання сьогодні є в Євангелії. Зверну вашу увагу на друге. Друге, це насправді дуже втішаюче. Чуємо, як Ісус каже, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить, тобто багато, бо в Біблії, в Біблії цифра сім не, не, не означає іменно сім, це означає багато. І багато разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости. Дуже важливі, дуже втішаючі слова. Чому? Бо Ісус же вчить апостолів не чомусь придуманому, не тому, не тому, що в книжці прочитав. Він вчить їх тому, як живе сам. Тобто це Ісус. Коли ми багато разів на день проти Нього грішимо, але потім багато разів на день каємось, пробачаємо. І це прям слово великої надії і для нас, і для наших близьких.
Це те, що потім Господь через святу Фаустину скаже, підкреслюючи велике милосердя, яким Бог відноситься до нас. І це не якась там риса там, між муж, мужністю, розсудливістю. Ні. Милосердя – це стосунок Бога до нас. І нехай ця згадка про Боже милосердя сьогодні втішає наші серця. Бо осінь трошки у нас вже всі ці дощі, похолодання, темрява так трошки давить на, на душу. А ще й немає якихось там добрих новин сильно. Обстріли вчора нам знову нагадали, аж спалах було видно у, у вікно. І воно давить на душу. Але Господь є більше, ніж за всі ці проблеми і біди. Його слухаймо, Йому довіряймо, а Він потурбується. Амінь.